Стильна новинка на Розпакуй T V. Легінси Рок Стар. Унікальне поєднання фактур для ефекту стрункості. Здвоєні розміри та універсальний чорний колір усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Легінси Рок Стар чудово доповнять образи будь-якої сучасної дами, виконані в стилі грандж і відмінно поєднуються як з простим базовим одягом, так і з зухвалими незвичайними речами, як з кросівками, так і з взуттям на підборах. Матова фактура італійського трикотажу доповнена вставками з екошкіри, що виглядає дуже стильно. І при цьому ніжки здаються візуально стрункішими, а здвоєні розміри від сорок четвертого до шістдесят другого гарантують ідеальну посадку на будь-який тип фігури. До того ж, легінси неймовірно комфортні та чудово тягнуться. Розкішні легінси, які зроблять вас стрункішими. Легінси Рок Стар від Розпакуй T V усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Безліч образів та ваш стильний зовнішній вигляд. Легінси Рок Стар. Телефонуйте!